Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні будемо розглядати, на що ви відволічетесь найближчим часом. Тож, хто п'є каву разом зі мною, смачненької кави вам. І давайте побачимо, а може на кого відволічетесь. Давайте і так, і так будемо розглядати. Так, дивіться, головною темою для багатьох з вас буде ем, якісь, знаєте, почуття чоловіка, але ж вони не, не так, щоб вони стосувались там почуттів між людьми. Це якась ідея в нього є, і він дуже-дуже буде з цією ідеєю ходити, знаєте, от не те, щоб не набридати, ні. Але людина дійсно от багато буде розмовляти про це, розмовляти з вами, з кимсь ще, там, по телефону. Ем, ідея, яка от, ну, як весь час буде займати в людини. І він так, знаєте, як розплескує цю ідею, от, де б він не був. Ну і ви дійсно теж наслухаєтесь про цю ідею, про його якісь прагнення, про його, про якісь, ну, як він бачить, як воно повинно бути. Це може стосуватись там чогось його особистого, але е, дійсно для когось це буде, ну, як знаєте, він бачить якусь ситуацію ззовні, а він має свої думки стосовно цієї ситуації. От він просто буде, знаєте, як ділитись враженнями, ділитись якимись там прагненнями, там, як воно повинно бути. Тож дійсно буде відволікати вас від всього іншого. Потім відволічетесь на... Тут є у мене у філіжанці старенька людина. Як знаєте, у візочку інвалідному, або це крісло, в якому людина от багато часу проводить, навіть, знаєте, ну там інколи і спить в цьому кріслі, ну там, наприклад, да, дивиться телевізор і там засинає, або там слухає радіо і засинає, ну ось так. Якісь, ну, скажімо, воно, ну, не хочеться казати <laughs> слово проблеми, але ж, знаєте, це вже не виглядає як якісь радощі людини. Це те, що взагалі вже, ну, людині якось складно дається, і ці Ну, там, те, що треба зробити людині, вона як перекладає вже, ну, там, на вас або на когось ще з родини. Відволікати хтось з друзів буде якась, або не з друзів. Давайте так, я розкажу ситуацію, а ви там самі знаєте, які у вас стосунки з тією жінкою. Дивіться, може, то й не дуже то і подруга, да? Дивіться, людина... Хоча ні, поганого я тут не бачу взагалі, там світла, світла ситуація, світла. Дивіться, ви як обмінюєтесь там час від часу з цією людиною якимось, ну там будь-чим. І по роботі якісь є у вас ем, ситуації, які там обговорюєте, щось там врівноважуєте. Ем, І тут є ще одна ситуація, яка показана як допомога. Ну, тут вона якась така, знаєте, ви людині, людина вам. Якісь, як врівноважується щось, і як щось там для, ну, от, ну, як покращуються якісь події, вони взагалі-то роботи і стосуються для багатьох з вас. Як підказки. От, наприклад, ви там роз, ну, розмірковуєте над якоюсь ситуацією, в розмові з людиною ви це проговорюєте, і людина каже: слухай, так ти ж можеш зробити там, ну і каже, яким чином можна зробити. Це теж, ну, вона на словах, але ж допомога, ви там далі, далі вже можете якось там для себе розуміти, яким чином ви можете там ситуацію для себе змінювати. Потім відволічетесь на, ну тут, скажімо, ситуації соціуму. Це люди, які, ну, ви не знайомі з цими людьми, але їх якісь, тут вже проблеми, та, дійсно. Їх проблеми, вони вам, ну, не байдужі. Ви якось так, знаєте, і хвилюєтесь, і трошки так побоюєтесь за цих людей, як воно там далі буде. Ну, такі от ситуації. Так, дійсно будуть вас відволікати, перетягувати на себе вашу увагу. По роботі, по роботі ви щось не дуже вам хочеться працювати, от, найближчим часом, скажімо, найближчий тиждень. Якась така вже втомленість, і показано, що оці погодні умови, спека ця, оце таке все, От хто там метео залежні, оце теж дає ознаки свої. От тут якесь таке, знаєте, от просто самопочуття не дуже таке, на жаль, в багатьох з вас буде. Ви реагуєте на зміни погодні, і ви реагуєте тут, як, я не знаю, що там з магнітними бурями, але така хвиля якась, вона дуже схожа на те, що називають магнітними бурями. Це теж так, знаєте, відчувається кимсь з вас. Але будете відволікатись на якісь події, які буде, які будуть йти від жінки. Вона як центральна фігура в цій всій ситуації, і вона, знаєте, якісь свої буде розказувати вам, роз, ну, от розповідати про свої почуття, про свої от як ставлення, відносини з людьми, про те, як вона по-інакшому побачила останнім часом деяких людей. І про якийсь шлях. Він такий, знаєте, ну тут ну, не близький. Це, як, знаєте, людина десь вона поїхала, десь вона там щось бачила, що її вразило, і вона буде просто вам розповідати про ці всі речі. Те, що її бентежить останнім часом. Потім захист, от тут от захист від людини. Хтось буде вам розповідати свою історію про те, як склались стосунки з людиною останнім часом, останні якось, тут як три місяці або три роки у когось. Але це, ну, три роки так, ну, можна так сказати, але, ну, не для всіх. Більш тут як тримісячна давнина показана. Дивіться, показано якась ситуація, яка дуже сильно змінила ставлення людини, і людина це тепер як, як закривається від спілкування з певною людиною, буде вам розказувати свою ситуацію, а ви в тій ситуації як почуєте для себе підтвердження. Тобто ви знаєте ту людину, про яку буде йти розповідь, і ви щось в поведінці тієї людини для себе теж щось помічали. І от, слухаючи цю розповідь, ви, як знаєте, галочки собі розставляти будете в деяких ситуаціях, ви будете розуміти, ну то суто така вона і є та людина, і надіятись на те, що вона щось там зміниться, щось там буде інакше потім. Не треба, бо тут ставлення таке до всіх людей. Ну, тут просто така поведінка з усіма людьми. Ну, таке щось. Потім зустріч, зустріч зненацька з людиною. Не така, що там ви там очікуване щось там по домовленості. Ні, тут щось так, знаєте, будете бігти у своїх справах. Може там по роботі, а може навпаки вже з роботи, чи ще на роботу. І така зустріч, яка вас людина як смикне: о, привіт, ну, таке щось. Якось, знаєте, після цієї зустрічі у вас якесь питання, як стосовно людини залишиться, от яке ви, ви будете потім ходити там день-два і будете так думками звертатись до цієї зустрічі, і щось вам таке дивне в людині буде, не зрозумієте для себе. Поки що не буде на це відповіді. Ви потім з іншою людиною будете розмовляти, що уявляєш, кого я бачила там чи бачив. І от в розмові з іншою людиною ви там собі зрозумієте, що вас здивувало, що вас так якось так, воно вам не таке щось було. Потім зверніть увагу, бо тут жінка якась є в вашому оточенні. Це як по роботі або не дуже близька якась знайома, але ви якось спілкуєтесь з людиною. А тут дивіться, зараз як це пояснити, якесь, якесь спілкування у неї, у цієї жінки є, з людьми, які, знаєте, як пропонують щось, як щось таке, навіть не знаю, як це пояснити. Бо тут, знаєте, людина приносить, щось там дарує, але це як не від, там, не від душі робиться, ну, нібито просто хочу тебе там пригостити, хочу, щоб тобі стало приємно. А це як, знаєте, от мені треба налагодити з тобою гарні, добрі стосунки, бо ти, уявляється, корисна людина. Ось таке щось. Ви якось так помітите таке ставлення до цієї жінки, і у вас виникне питання, але воно у вас якесь буде, ну, щось ви там на свій смак запитаєте, ну, як самі собі поставите питання.
Воно повинно бути або повинно бути інакше, або взагалі не звертайте увагу на цю ситуацію. Тобто те питання, яке ви поставите, воно, ну, неправдиве, воно не стосується саме от цієї людини. Я маю надію, що воно так зрозуміло, що я там пояснювала, <laughs> бо нібито заплутано трошки. Так, ну ви просто, просто тут показана ситуація, в якій ви самі себе трошечки заплутаєте, тому воно так, може, і звучить. Так, далі. Що ще вас відволікатиме? Що або хто ще вас відволікатиме найближчим часом? Дивіться, є е, людина, з якою ви волієте побачитись. І ви, як знаєте, от буде одне планування, потім буде інше планування. От тут якась така, ви будете відволікатись на розмови з цією людиною, я нібито, от знаєте, ну, давай вже побачимось. І щось буде, ну, як відволікати вас від того, що могло б, ну, там, скоріше б трапитись. От ця зустріч, вона б могла б скоріше трапитись, але ж ви зайнята людина, і та людина, з якою ви хочете зустрітись, теж зайнята людина. Трошки ви будете сумувати з того приводу, але не треба тут. Для когось з вас відволікатись будете через те, що ви посваритесь, ну, образи тут мені показані з якоюсь людиною, і ви оцю образу будете тримати в собі. Не треба, не ходіть з образою. От просто відпускайте, не тягайте за собою ту образу, не треба. Так, і ось тут, ось тут думки такі, людина просто ходить, ви як шукаєте щось, вам, ну, от щось собі там намріяли, щось вам треба купити. Може, там щось закінчилось, і ви шукаєте таке саме, там, ну, якась така ситуація. Будете ходити просто от як, знаєте, наприклад, там з одного магазину до іншого. Це <laughs> дійсно якось так відволікатиме вас від спілкування Не можу зрозуміти, це хтось у вас з родини або це хтось по роботі. Ситуація, в якій ви трошки чогось як налякані. Ну, чи то там зламалось у вас щось, і ви знаєте, що ця річ, наприклад, там засмутить іншу людину. От щось таке ви будете зайняті найближчим часом такою ситуацією. Але ж знайдете, що або таке саме, або щось схоже, бо бачу це виконання. Але не дуже швидко знайдете. Ну, ось на цьому я закриваю цю філіжаночку. Дякую всім, хто подивився. І бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Бережіть себе та своїх рідних, близьких. І нехай все буде добре, нехай все буде так, як найкраще для вас та для вашої родини. Побачимось в наступному відео. Не забувайте підписуватись, і нехай квітне наш український YouTube. Ми зможемо, ми його розвинемо і дуже-дуже сильно. Побачимось, всім пока!